Я би хотіла обговорити мебель. Да, оцю, оцю от хатинку, так, я були е, хотіла обговорити. Добре, ми зараз подивимося. Тут у нас є декілька коробочок. Зараз ви виберете. Можна для дитини ось таку от поличку. Поло такі, а стіночки ось такі от з бантиками. Хто тут буде жити? Я. Вам подобається? Так. Якщо хочете кресло, ми вам без проблем його зробимо. Ось тут буде ще столик один кухонний, а тут для речей можна вішати. Добре. А, ванну. Ходімо за мною, ви мені покажете, де ви хочете ванну. Можна ось тут оце от зробити оцю от старшу, це гардероб. Ну, ваші тут речі. Да, підходить, ось тут ванну. Я так поняла? Да, покажіть, як ви на свою думку думаєте його це все построїте. Вам подобається ось така ванна? Так. Добре. У вас младша дитина, так? Ну, добре, два. Нам ми будемо тут думати, нам ще потім е, ми з'їдемо з вами в мебельний магазин, зустрінемося біля мебельного магазину. А, все, до побачення. Дівчатка, що поїдь е, наша е, зараз ми Поїдемо в магазинчик. От такий. Для первого ми закупуємо для Аліни. Так, Алі- Аліна, вибирай, в що ти хочеш одягнутися. Хочу ось таке от плаття. Хочу з- в цьому зараз піти. А. А ну-ка, ну, тобі подобається так. Добре, давай ми зараз школьну форму тобі візьмемо. Ось таке. Ось таке можна. Таке от платічко і а ну-ка. Ось таке. Мама, я вже не можу повірити, що в мене завтра день народження. Я же мамі зверху, мабуть, ось таку от шубку накину, бо все-таки там холодно. Да, тобі мені, думаю, купити спортивні костюмчики. Треба всі речі пропікати. Вас, з вас сто двадцять гривень. Ну, будь ласка. Все, пікало, до побачення, Майко, понеси. Все, дівчатка, поїв. Ходімо тепер купляти мені. Так, я ось це от хочу. Магазин.